Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру, трьохзірковий, швидка мана без жовтих. Оборонка в А. Ну і нормально. Так, ну через атаку ми в топ десять. Ну там, в принципі, перших два дні була в Б оборона. Ну таке, потрібно щось виправляти, бо ж треба ж в топ один йти. Відсоток. Два синіх, три зелених. Мені б ще костюмчика на Фаєза зловити, от не помішало би. Але я на п'ятому сезоні на дюнах не призиваю взагалі. Та й жетончики там не дуже то й фармляться. А баночок я витрачати на то не хочу. Так. А що? А погнали наше моно? Чому б і ні? Давайте три-чотири. І взагалі чудово. А далі будемо думати. Подивимося, що прилетить. Ой, ще понаприлітало. Ну, тоді можна робити ось так. Е, включати медведя, включати цю, цю. З зарелкою хлобись. Щоб не так боляче нам прилетіло. Так. Е, давайте, напевно, якось ось так. Трішечки скинемо. Давайте ось так. Блін, як я не хотів Фаєза заряджати, все одно зарядив. Ну да ладно. Тоді робимо бадабум. Чудово. Зараз ми, напевно, давайте ось так. Атака поки є, зробимо ось такий фінт. Так, я знав, що вона вб'ється. Я відчував. Це ж чуєчка. Так, скільки? Ще два хода. Ну, то не дуже я і хочу перевключати.
Е, все. В принципі, перевключаємося ось так. Нехай нас там якось потрішки розганяють. Робимо кристали. Взриваємо кристали. Нам потрібна зелень. Ось там, да. Е, можливо. Ні, напевно, я його двома не вб'ю камінцями. Давайте ось так. Зараз допоможемо зарелкою. Так, одного знесли, добре. Е, далі продовжуємо свій план. Взриваємо все. Кібені фені. Просто лупцюємо його. Кристальчики, кристальчики. Так, зелені щось трошки не туди, да? Полетіли. Давайте ось так ще комбо. Здоровезне. Ага. Брієна там в нас злетіла. М, ну ладно. Давайте овер ХП йому заб'ємо. Ну, це я вам кажу, поки там камінець не сипане десь біля нього, то нічого й не буде. Додаткова гра докрутилася добре. Ага. Переключити потрібно. Так, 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 так. Давайте тут. От ніфіга я не, не хочу там. Я хочу, щоб під ним були камінці. Ну, дайте ж. Та вже, блін, не знаєш, де тут їх скидати. Просто якось в тій стороні там і походити нема чим. Як будто спеціально. Як будто спеціально. Ну нічого, зараз, блін. Зараз таке влаштуємо. Вон уже по вісімсот зарелка б'є. Що тут уже казати?
Так, давайте тут. А від кого він замідло схватив? Та блін. Ну, трічку під ним я знайшов, тому... До побачення. Вже триста урона, да? сорок перший хід. Чудово. Далі. Та погнали, господи, господі боже мій. Так, давайте ось так. Четвірочку. Підриваємо. Бачили, бачили? Да, я, і це я запланував. Мені б Долгун би, щоб не здох. Так, добре. Долгун не здох. Так, так, так. Підхилимося. Чудово. Отражай, отражай. Ми фаєзом прикриті. Так, зелений. Де ти, мій зелений? Зараз медведицю знімуть. Ми й досі зеленого не знайшли. Джахангіра не можна поки що бити. Не бажано. Верніше, камінці скидати. А ось тепер уже друга розмова. М-м-м. Да, давайте його розрядимо. Заодно собі атаку підвищили. Так, добре. Так, чудово. Ну, це не Фаєс. Так що має бистренько покинути нас.
Давай. Киш, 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 отсюда. шістсот п'ятдесят, да, далі. Чи синяків по центру почали давати, да? Якби я й не проти. Давайте ось так. Угу. Не хочу я там збирати. О, так нормально. Отак нормально. Так. Фаєс, ти чо, друже? Добре, перезарядили його, тому що камінців зібрали достатньо. Давайте ось так. Угу. Давай, давай. Блін, Аберон що не б'є? Я думаю, він зараз вдарить. Ну ладно, чотири забираємо. Камінця. Е... Угу. Давайте ось так. Ось так. Мішка в нас поки є. І ми пенька не боїмося. Так, ну давайте. Там же ж резчик зараз щось нам поріже. Слухайте, а чудово, що він цього підрізав. Долгуната. Давайте одним камінчиком ми дозарядимося. Я хочу тут зелений зловити. О, бачите? Зловив. Ну, ти мене розстроїв, пеньок. Ти мене розстроїв. Давайте добивати. Так, перезаряджаємося. Знов куточок залишився. Але куточок у нас не хілить. І на тому добре. Це ми йому зараз... Ну, могли б підрізати, але це мультик. Броню могли б підрізати. Давайте перезарядимося. Одним камінчиком. Вийде в нас щось, нічого в нас не вийшло. Ну, добре. Давайте долгуна зарелку.
Та ти задовбав. Це вже бачили, накрутили знов ходів. О! Два зелених під ним. Добре, ще трійка виїхала. Далі. Фіолетовий, червоний. Я ось думаю про її пасивочку. Буде вона заважати. Угу. З зеленим нам не підфартило. Не цього разу, да? Так, на долгунчику у нас висить. В нього ж не було цього таунта. Ладно. Будемо без медведиці викручуватись якось. Давайте так, там зелені просто бачу, як скласти. Мінус, е, горіть ми не будемо. Танцюльки. Що, бляха, ваші танцюльки, що з ними робить? Пу! Попав. Так, добре. Хм. Якось потрібно зелень підтягти під е, цю. Ну, давайте хоча б одним. І ось так. Все, дотанцювалося. Перезарядимо. Так, ну великі шанси, що зелений доїде. шістсот п'ятдесят, а ще бій.
Погнали. Там, правда, ця в кутку баришня неприємна. Нам чотири дали. І нам три дали. Можливо, я їх неправильно склав, але це вже не важливо. Я так думаю. Давайте ось так. Непогано. І ось так. Так, зараз має здути валенка. Джахангіра б якось бубанути. Так, нема чим в Джахангіра швирнути. Один камінчик. Доб'є? Не добив. Погано, що не добив. І що його зараз хілять. Ну да ладно, переживемо якось. Е, напевно, потрібно, потрібно крутити поляну. Я не думаю, що він нас вб'є. Тому просто набираємо ходи. Так, ну про зелену потрібно також не забувати про зелень. Бо у нас он мішка злетів. Так, якщо я зараз не заряжу її, а заряжу зарел, так, все спрацювало, то ми її доб'ємо. Ну все, переходимо на цю сторону. Може якось хитріше зробити. Типу ось так.
Типу, ось так. Не хотів звідти всі зелені прибирати. От бачите, ось вони і згодилися. Схитрували, коротше. шістсот сорок дев'ять. Ну, вилізли в топ один, і це майже чотири години вечора. тисяча двісті п'ятдесят. Нормально. шістсот п'ятдесят один найбільше, так дають? Так, і мені його давали в перший день, щоб я не програв. То я пінода... А, ось шістсот п'ятдесят два є. шістсот п'ятдесят два. Можливо, напевно, є і шістсот п'ятдесят п'ять. Мені так чомусь здається. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.